Залишився останній екземпляр у нас ось такої от штучки цікавої. Це ножичок Вій. Якщо пам'ятаєте, раніше ми робили його саме в такому вигляді. Клинок ще довший, ніж в тої, якої зараз, він ще гостріший. Варіант це ще з сталі К110, руків'я карбон. Тут він ось так от оброблений. Цікаво, щоб переливалось. Темлячок нав'язаний, чохол Kydex. І ось так він лежить в руці. Чим прикольна сталюка К110, вона має дуже агресивний різ. Подивіться просто, наскільки легко він вгризається в помідор. Ножик не найтонший, тут 3,5 мм по обуху, але ріже він дуже і дуже класно. Ось так для польової якоїсь кухні, якщо не забувати протирати його, щоб він не залишався мокрим, то це взагалі супер класний варіант. Дуже ним зручно працювати. І якщо продукти будуть якісь твердіші, то відповідно можна ось таким от хватом легко їх розрізати. Дуже класний такий клиночок.